Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Медицина – це найшляхетніший вид мистецтва, так говорив Гіппократ. І дійсно, тут, як у мистецтві, потрібна чуттєвість, чуйність, ерудованість. Лікарка з творчою натурою сьогодні у нашій програмі. Вітаємо! Валентина Гесаль, директорка Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги Хмельницької міської ради. Вітаємо в студії.
Вітаю.
Розпочнемо з найголовнішого, з вашої професії, такої шляхетної, як лікар. Бути лікарем – це ваше покликання чи так склалася доля?
Я не можу сказати, що так склалася доля. В мене мати моя, царство небесне, була медичною сестрою. Старша моя сестричка, у нас 10 років різниці, вона також лікар, кардіолог. Коли я закінчувала школу, я, в принципі, планувала вступати в Чернівецький університет, тому що мені дуже подобалась біологія. Але сестричка переконала мене, що краще бути лікарем. Екзамени були такі самі, як в університеті на біологічний факультет, такі ж були і в Вінниці в медичному інституті імені Миколи Івановича Пирогова. І я таки послухалась поради сестрички і стала навчатися в медичному інституті, про що не шкодую жодного дня.
А як обирали спеціалізацію і де був ваш перший професійний досвід?
Перший мій професійний досвід почався ще до навчання в інституті. Я, оскільки перший рік я не вступила, я почала працювати молодшою медичною сестрою, санітаркою в нашій обласній лікарні. На другий рік я також не вступила, але вступила на підготовче відділення Вінницького медичного інституту. Ввечері я вчилася, це було вечірнє відділення, а вдень я також працювала вже в жіночій консультації. Після закінчення інституту я проходила інтернатуру дворічну на базі Хмельницької обласної лікарні, факультет післядипломної освіти медичного інституту. І практично все своє життя я пропрацювала в нашій Хмельницькій міській поліклініці номер 4. Просувалась там по кар'єрній драбині, почала з дільничого терапевта. В 97-му році пройшла курси спеціалізації на лікаря загальної практики сімейного лікаря. Надалі працювала сімейним лікарем, потім очолила відділення загальної практики сімейної медицини на Дубове. Багато часу там пропрацювала з 4 по 11 рік.
В 2011 році мене запросили на заступника головного лікаря з медичної частини, знову ж таки, в тій самій четвертій поліклініці. І, можливо, я б і до цього часу працювала би <laughs> так і заступником, але в 2016 році було прийнято рішення про створення у нас центрів первинної медико-санітарної допомоги, і пройшла співбесіду з нашим міським головою Олександром Сергійовичем Симчишиним, і мене призначили головним лікарем центру.
А от бути лікарем – це завжди означає бути психологом. Чи завжди от до серця проймаєтеся тими історіями ваших пацієнтів, чи, можливо, вже професія вас загартувала і даєте суто професійні поради їм?
Ну, я хочу сказати, що бути лікарем обов'язково передбачає, що ти психолог. Ще в інституті, я, правда, вже не пам'ятаю, який викладач нам казав, що якщо після візиту до вас пацієнту не стало краще, то ви поганий лікар. Інколи пацієнт просто приходить за якоюсь порадою. І коли разом з пацієнтом ви проти хвороби, то в нас вже двоє проти хвороби. І велике значення має саме підготовка по психології. От зараз наш центр і центр моєї колеги Людмили Леонтівни Головко, ми вже підписали пакет номер 51, це психіатрична допомога дорослому та дитячому населенню. Цьому передувало навчання лікарів та медичних сестер на платформі НСЗУ саме з психіатричної допомоги. І дуже багато гарних порад, тому що велике значення має, головне не нашкодити. Наприклад, якщо людина прийшла, в людини стрес після чергового прильоту, то варто знати, що це нормальна реакція на ненормальні обставини. Ми, дякувати Богу, останнім часом в стані війни не жили. Це таки з 2014 року почалася війна, і з 24 лютого почалось повномасштабне вторгнення, і зараз багато людей потребують психологічної підтримки. В нашому центрі півтора року майже тривав грантовий проєкт, і також приходили мої представники до вас, і соціальні працівники, і наші психологи. Дуже користувалося попитом серед населення, і ми мали куди скерувати. На жаль, він добіг кінця, і ми зараз виконуємо цю функцію самі.
А що найскладніше у професії лікаря, на вашу думку?
Я думаю, що найскладніше – це доносити якусь погану новину, доносити новину про якусь невиліковну хворобу, яка, можливо, буде протікати з важкими симптомами. І, в принципі, ми маємо це донести самому пацієнту, а не його родині. Його родині ми маємо це доносити лише з дозволу самого пацієнта. Пацієнт, в першу чергу, має знати, щоб змогти розпорядитися своїм життям, можливо, завершити якісь справи. От так, це важко. Важко, звичайно, працювати було, коли був величезний наплив клієнтів, пацієнтів наших під час ковіду, тому що це дзвінки були 24/7, особливо коли були проблеми із госпіталізацією, це постійно було на телефоні, навіть те, що в мене на 0,25 посади в мене всього 420 пацієнтів, в мене було по 50 чоловік записано в прийом в один день. Важко просто, фізично було, але я думаю, що наші, морально, психічно важче працювати, тому потрібно десь шукати якусь, не знаю, розраду в чомусь збоку. Потрібно, так, щоб не було якогось професійного вигорання.
Віддушиною. От нині ви вже поважний лікар, вас знають чи не усі в місті. А що потрібно, крім професійних навичок і досвіду, мати для того, щоб мати гарну репутацію лікаря, бути авторитетним серед лікарів?
Я думаю, що потрібно постійно навчатися. Постійно навчатися – це не лише курси там тематичного удосконалення чи передатестаційні курси. Це має бути різнопланове навчання. От нас проходило кілька тренінгів, наприклад, по запобіганню конфліктів. У нас був тренінг по роботі в команді, команді утворенню. Впродовж півроку я навчалася в Українському католицькому університеті мистецтву менеджменту, як організувати це все. Потрібно вміти комунікувати, знаходити, я не знаю, однодумців, людей, з якими однакові цінності, оточувати себе такими людьми, створювати команду, яка буде команда однодумців і, можливо, не очолити цю команду, а бути разом з командою.
А от під час війни лікарям зараз дуже непросто. Вони лікують наших переселенців, захисників. І в той час, коли їхня робота потребує особливої тиші, вони працюють інколи в екстремальних умовах. Як доводиться з вашого досвіду лікарям от зараз в такий непростий час для країни?
24 лютого почалось повномасштабне вторгнення, 25-го кудись щез ковід. Люди просто, ну, якось, я не знаю, домінанта в них змінилася. І в нас такий був спад великий, можливо, тому що люди зачаїлися, сиділи вдома, дотримались тої ізоляції, як було потрібно, карантину. Але потім почались звернення людей, більше от загострилися, наприклад, там безсоння, якісь депресивні розлади, загострилася артеріальна гіпертензія, почали люди звертатися більше з підвищеним тиском. І це, звичайно, навантаження стало більше на медичних працівників. Але і в самих медичних працівників в мене на початку війни 27 рідних моїх працівників воювало. І зараз так само. І ну, неможливо це було, я думаю, розділити оце своє особисте, коли у тебе син, чоловік, брат воює і робота, коли приходять люди і скаржаться на те ж саме. Багато в нас, ну, ви ж знаєте, Хмельницький прийняв дуже багато внутрішньопереміщених осіб і багато в нас залишилося. Ми на роботу взяли з внутрішньопереміщених осіб 4 лікаря і медсестричку, і ще інтерн в мене була, тому що людей потрібно було працевлаштувати, щоб вони відчували якусь гарантію, якусь стабільність і так далі. Дуже задоволена лікарями, ті, що до нас прийшли. Так склалося.
От зараз у вас, крім професійної діяльності, активна громадська діяльність. Ви волонтерите, берете участь в різних ярмарках благодійних. Трошки про вашу позаробочу діяльність розкажіть.
Так само, як і з перших днів війни, 26 числа ми з сином одразу приїхали сюди, в цей волонтерський пункт до Лесі Стебло. Там вже було як в мурашнику, повно людей. Спитали, що потрібно. Нам сказали, дивіться список. І ми поїхали по цьому списку щось купувати. Придбати неможливо було щось. Там, ну, син достатньо заробляв і хотів купити 10 павербанків. Врешті ми купили залишки елементів живлення в магазині, але ще були якісь консерви, ще були якісь сухофрукти. Ми це все привезли на волонтерський пункт. І 25 числа я прийшла на роботу о 7 годині, навіть без 10 сім, і от всі ці 614 днів війни я ходжу на роботу на 7 годину. З 7 до 8, коли немає відвідувачів, в мене в кабінеті великий мішок, така торба з обрізками тканини камуфляжної, маскувальної, і я нарізаю сітки. На ці сітки там є Максим Павлов, він забирає, везе волонтерам, які це в'яжуть. Ми тоді нарізали і всім колективом, тому що людей в нас було, ну, відвідувачів було менше і було достатньо часу. Зараз просто вже немає як нарізати. Ну, але якщо прийти на роботу на 7 ранку, то до 8 можна трошки нарізати. Крім того, наш благодійний фонд «Волонтери Поділля», вони організовували благодійні ярмарки. І я брала участь практично у всіх благодійних ярмарках, аукціони благодійні. Ну, я весь час, от коли роблю дописи, я згадую вираз Рузвельта «Роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є». Елементарні речі можна робити, і це не обов'язково має бути матеріальне вкладання коштів. Не обов'язково гроші. Зараз всі запрошують 10, 15, 20 хвилин нарізати цю тканину, 10-15 хвилин плести ту сітку. Там Тетяна Панькова, в них шиють матраци для наших захисників, ковдри можна понабивати, можна шити вдома, люди запрошують. Ну, хто хоче, той знайде точку прикладання. Минулого року, коли у нас почалися ці блекаути, а в нас, в мене, там, де я працюю, не відключали світло, я запрошувала до себе в кабінет, сказала, що і чай приготуємо, все. Прийшли дві людини. Донька моєї колеги, яка зараз десь під Краматорськом, бо вона військова, і ще одна жінка прийшла, в якої воює брат. Охочих так от серед, ну, приходять, дивуються, ой, ви тут нарізаєте, бачать, бо ж багато відвідувачів є, що хтось щось підписати. Але так, щоб долучитися, то не знаю. Але я вважаю, що Господь все бачить, і також люблю фразу «не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх і ржа, і міль, а складайте скарби собі на небі, і колись нам це все зарахується, і з кожного спитають». Практично всі дні повномасштабного працівники мого центру ми здаємо одноденний заробіток.
Намагаємося допомагати в першу чергу своїм працівникам, яких рідні воюють, і різним волонтерським організаціям. Левова частка це йде на благодійний фонд «Волонтери Поділля». Вони гарно звітують. І я, щомісяця я також виставляю звіт, де які кошти на що витрачені. Премії в нас мені виплачуються, всі мої премії абсолютно пішли на волонтерів. Будемо витрачати ці кошти на розваги після перемоги.
Знаю, що ви також і творча натура. Ви активно підтримуєте міську літературну спілку «Поділля». Вас там всі знають, всі люблять, і ви залучаєте навіть туди письменників, поетів. Трошки про це розкажіть.
Ну, з Марією Олексіївною Лисайчук я познайомилася близько року тому, маю її книжечку на Миттєвому острові, прочитала її вірші чутливі і, вірші прекрасні. Крім того, і знайома із Володимиром Григоровичем Олійником. От нещодавно, я вам дуже вдячна, приїжджала моя шкільна подруга Наталя Сабадах і представляла свою книгу «Калину посадили для добра». Також ваша телекомпанія відгукнулася, дуже чуттєві вірші. А Марія Олексіївна звернулася до мене, от в мене є друг такий, я його знаю ще з 2014 року, Віталій Пригорницький, хотіли в альманах включити його вірші. І прекрасний вірш в нього є, написаний ще 3 липня 2014 року, я його зачитаю.
Угу.
Не в той, шановні, з вами вік живемо, щоб думати, що є чужа біда, що сльози є чужі і що, напевно, далекі сльози нібито вода. Не ті, шановні, вже часи настали, щоб думати, що крайнє є житло. Кругом настільки місця мало, що припече, якщо не припекло. Цей вірш написаний в 2014 році, коли почалася війна. І війна не десь там на сході, війна в Україні, в нашій рідній країні, тому кожен має долучитися до наближення допомоги.
Закликаю бути небайдужим. А знаємо, що ви були і однією з найактивніших учасників акції, яку проводили волонтери Поділля «Руської літературу на макулатуру».
<laughs>
Позбулися з домашньої бібліотеки радянської пропаганди?
Ну, там не все була радянська пропаганда, просто що колись українською в нас і небагато видавалося літератури, вона вся була російською, і думаю, що це все робилося навмисно. Так, з дому повиносила, і дуже багато ми зібрали в нас в самому центрі. У нас до цього часу у нас для роздільного сортування сміття стоять спеціальні контейнери, і на тому, де для паперу, до цього часу ще лежить оголошення руської літератури в макулатуру. Для того, щоб, я не знаю, на жаль, російську мову забути неможливо.
Але потрібно позбуватися, щоб бачили наші діти, що це не є нормою. У нас не повинно бути місця в цій літературі. Можна, української є достатньо багато творів, і всі твори зарубіжні можна перекласти українською мовою і читати рідною мовою, якщо хтось зараз читає. У мене дуже багато книжок і Ольги Саліпи, нашої хмельницької письменниці. І коли потрібно було забезпечити наші бібліотеки, також я саме взяла книги, підтримала Ольгу Саліпу. Ми від нашого центру закупили і передали бібліотеці книжки наших українських сучасних авторів.
А хто у вас серед улюблених авторів ваших?
Ну, я не можу сказати, зовсім от почалася війна, я не могла прочитати жодного слова, ніякої художньої літератури. Я прочитала лише кілька оповідань також своєї фейсбучної подруги. Ми з нею розвіртувались, правда, в нас в Хмельницькому. У Греції все. Дуже гарно пише. Вона сама проживала в Харкові, з дітьми вимушена була виїхати спочатку в Тернопільську область. Тепер вона проживає в Іспанії. Це вже друга книжка в мене її. І от я прочитала лише з поваги, потім я читати не могла. Але якось мене попустило після візиту у Львів. У нас там була зустріч випускників якраз Українського католицького університету. І прекрасний психолог Олег Романчук, який вчить нас стресостійкості, вчить вибудовувати свою резильєнтність, фортецю резильєнтності. І він порадив почитати книгу Оксани Забужко «Музей покинутих історій», секретів, перепрошую. І от, ну, я вже її прочитала, дуже об'ємна книга, правда, важко трошки читалася. І ще взяла дві книги психолога Віктора Франкла. Це людина, яка пережила концтабір. І там є дуже дієві поради. От першу книгу зараз читаю «Лікар і душа». І ще в мене друга книга «Людина в пошуках сенсу». От я думаю, що багато з вас чули цю його фразу, що першими ламались ті, хто вірив, що це швидко закінчиться, потім ламались ті, хто не вірив, що це колись закінчиться, а виживали ті, хто просто жив, робив свою роботу. Ми не маємо сподіватися, що війна закінчиться швидко, чи що вона буде безкінечною. Так, всьому буває кінець. Ми обов'язково переможемо, але ми маємо цю перемогу наближати всіма силами, будь-якими способами. І Пам'ятайте, що маленької допомоги не існує. Немає маленької чи великої. Просто допомога або є, або її немає.
А наостанок скажіть, от мистецтво, читання книг, волонтерство, все це відволікає, можливо, якось бути розрадою під час війни, щоб люди не тільки про погане думали, а займалися чимось хорошим, якось свої налаштовували думки на щось позитивне.
Звичайно, от буквально за місяць після початку повномасштабного мені мої друзі, знайомі Олена Покотило і Тетяна Терещенко зробили мотанку, таку гарну мотанку. Я кажу, зробіть мені її в камуфляжі, закінчиться війна, я цей камуфляж зніму. І там таке було гарне намисто, воно було червоне. Я думаю, о, треба піти придбати бісер такий під коралі, щоб воно краще пасувало. Придбала я того бісера і почала робити намиста. Почала робити намиста з одного бісера, потім ще чорного докупила, щось почала видумувати. І от на цих благодійних ярмарках я цього намиста, зробленого своїми руками, продала більше ніж на 12 тисяч. Ну, там багато було затрачено, але дрібна моторика, вона заспокоює, так само, як і нарізання сіт. Просто відволікаєшся, ріжеш собі чи набираєш ті намистини. Ну, потрібно якось трошки, трошки відволікатися. Робіть те, що вам подобається. Буває, що важко відволіктися, але це потрібно робити. Потрібно, можливо, і сходити і в театр якийсь. Я не кажу, що йти на якусь дискотеку чи скакати там до стелі, але потрібно відволікатися. Знаєте, у нас вже близько 290 хлопців, героїв з нашої територіальної громади загинуло. Я намагаюся відвідувати практично всі поховання. Сьогодні, на жаль, я поховання пропустила через те, що знаходжусь на вашій передачі. Тому що коли ти приходиш на поховання, ти бачиш, що все інше це можна змінити. Лише смерть не можна змінити, не можна цю людину повернути. А ми маємо жити так і працювати так, щоб ці смерті не були марними, тому що на нас з небес дивляться наші герої, а знизу на нас дивляться наші діти, онуки. І найкращою пам'яттю, найкращим вшануванням про героїв, які віддали за нас життя, це буде наша щира молитва, наша пам'ять і гарні вчинки в честь загиблих. Щодня ми повинні себе питати, що я зробив вчора, що я зроблю сьогодні і що я зроблю завтра заради нашої перемоги.
Ми вам дякуємо, пані Валентино, за щиру розмову, за гарні поради з власного досвіду. А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.